Вітаю вас на каналі Sims 4 українською. Ми продовжуємо створення персонажів у CAS, челендж 30 днів CAS. Це вже 16-те відео, ми перетнули середину, тож це відео прям <laughs> далося мені дуже важко, оскільки вимикали світло, але я впоралась. І зараз вам розкажу дуже цікавого перса, тому що я, <laughs> напевно, поки створювала його, разів 3 передумувала, що ж в нього може бути за історія. Спочатку я хотіла створити... А, ні, не буду казати кого, <laughs> тому що я можу в наступних роликах відтворити саме цього персонажа. Тож, я довго думала, хто ж він може бути. Мені водночас дуже подобалась його зовнішність, і я переживала, що вона не підійде. <laughs> Вже потім, коли оприділилася з тим, хто ж це все ж таки в мене буде. Але я обіграла цей момент, <laughs> тож слухайте, що ж в мене вийшло. Як ви вже зрозуміли по назві цього ролику, це бастард вожака стаї. Що ж таке бастард? Бастард – це дитина, народжена не у шлюбі. Загалом це притаманне більш королівським родинам. Коли, наприклад, король зраджує своїй королеві, в нього народжується дитина від іншої взагалі там жінки. І фактично ця дитина є також наслідником, можна сказати, якщо в короля, наприклад, немає інших дітей. Ну, це коротко про те, що ж це за термін. Я навіть прикріплю, напевно, з Вікіпедії, щоб було більш зрозуміло, але в нас у Sims є вожаки стаї. Це дівчина, <laughs> я забула, як її звати, та якийсь там Вовков. Я не пам'ятаю теж, як його звати. Ці два перси, вони вже створені грою, і якщо я не помиляюсь, то стати вожаком стаї не можна у грі, але можна себе там прокачати до дуже високих рангів. Тобто я маю на увазі, що створити свою власну стаю ви не зможете. Ви можете тільки доєднатися до якоїсь існуючої і там вже займати якісь посади. Може, навіть і до вожака можна дойти, я точно <laughs> не знаю цього. А ще з цим доповненням не награлася, до речі, можна буде пограти. Тож, цей персонаж є людиною, він не вовк, не хтось там ще, не окульт, це звичайний чоловік, і він народжений між жінкою-людиною та вожаком-вовком. А це не син Вовкова, а якогось іншого вожака. <laughs> Уявімо собі, що в нас є інші персонажі. Тож, у Вовкова, ой, <laughs> у вожака стаї, який є його татом, є інші діти від вовків жінок, які є по своєму народженню вважаються вовками. Але ця дитина, вона народилася людиною і має в собі лише потенціал того, у кого він може стати. Тож для того, щоб стати вовком, йому потрібно буде пройти ряд ініціацій, я так хотіла би. <laughs> Він пройде його і вже після того, як завершить цей етап свого життя, він стане повноцінним членом стаї. Тобто зараз він тільки дереться, свариться з іншими вовками, зі своїми братами, можна сказати так, і доводить кожному, що він взагалі може бути достойним членом цієї общини. Тобто його задача дуже важка. Він фактично не є вовком, але йому потрібно буде проходити, ну, прям для людини дуже важкі іспити. І це його зробить сильним духом. <laughs> Тут не вистачає цитат про вовків, <laughs> але суть у тому, що він буде достойним членом общини, він стане вожаком, навіть ураховуючи, що є інші діти-вовки, і для цього він готовий на все. Він це розуміє, усвідомлює. Як ви бачите, на його обличчі дуже багато шрамів, є навіть слід від укусу. Я потім його додам на всі образи, не хвилюйтеся, я <laughs> розумію, що це не може бути тільки на першому образі. Тож він постійно дереться, через це отримує травми, і оскільки він людина, йому важче з цим впоратися, важче загоюються його рани, важче шрами, вони не зникають. Тому наразі він все ще продовжує бути людиною, але зробить все можливе, щоб стати вовком. І вже потім будемо розбиратися, що ж з ним робити. Тож, мені дуже подобається, як він вийшов. Я ось саме так я його бачила. Коли я додала цю зачіску, я зрозуміла, що той образ, який я йому хотіла створити перше, коли я придумала персонажа спочатку, я зрозуміла, що ні-ні-ні, я хочу саме те, що ось я бачу. Він, до речі, ще нагадує мені Ріко, це пінгвін з «Пінгвіни Мадагаскару», якщо ви дивилися, ось там був такий чокнутий, <laughs> можна сказати, пінгвін, і ось він мені його реально нагадує. Тож, як ви вже зрозуміли, до речі, його риси характеру, вони одразу склалися такими, і мені прям зайшло, можна сказати. Відважний, сильний чоловік, який ось буде собі вибивати місце у цьому <laughs> жорсткому світі вовків. Ось так я придумала. Тож, Я думаю, що він буде отримувати наразі, ну, спочатку, поки він ще не вовк, таке засудження від інших вовків, ніхто його не буде якось там, ну, розуміти у серйозному ключі. Ну, типу, так, бастард, але, ну, він нічого не достойний і взагалі якийсь там приперся, звідки ти взявся. Його мати померла, і перед смертю вона розказала, ким він є і хто він такий, хто його батько. І тож, коли він прийшов до свого батька, то його тато зрозумів, що це він, він дуже схожий на нього, і він його признав привселюдно, тож тепер його місце, можна сказати, закріплене, але права ці треба буде виборювати, і виборювати їх потрібно буде кров'ю. <laughs> Ось такий персонаж у мене вийшов, я сподіваюся, він вам сподобався. Мені особисто так. <laughs> Тож я б оцінила цей кас, напевно, на 10 з 10. Це саме те, чого я очікувала, чого я хотіла. І я думаю, що це один з найвдаліших моїх спроб втілити персонажа у якусь модель його зовнішності. На цьому все. Будемо продовжувати, будемо розвиватися далі. Тож бережіть себе, все буде Україна!